В Туреччині десятки тисяч людей вийшли на вулиці міста Діярбакир, де ховали трьох курдських активісток. Убивство жінок у Парижі минулого тижня вважають намаганням зірвати можливість мирного процесу між урядом Туреччини і Робітничою партією Курдистану. Багато учасників процесії вигукували гасла на підтримку РПК і на підтримку миру.
Bütün buradaki gördüğün halk hepimiz
Тут усі підтримують мир. Ми за припинення кровопролиття, каже цей чоловік.
yanayız. Şu barıştan yanayız. Bir an için buraya bak, bu kanın durdurulması için hepimiz ondan yanayız.
Başbakandan millet
Я закликаю прем'єр-міністра і депутатів припинити кровопролиття, каже інший.
seslenerek kanı durdursunlar.
İnşallah barış olacak.
Я сподіваюся, що настане мир.
Yani
Це процес. Сподіваюся, він прийде, повторив ще один учасник траурної процесії у Діярбакирі.
Süreç açısından
Тепер намагаються передбачити, чи здатні будуть обидві сторони розпочати справжній мирний процес.
bu olayı nasıl anlamlandıracağına çevrildi. Bora Bayraktar, Euronews, Diyarbakır.